Народну артистку України Оксану Білозір.
Дорогі українці, отче, рідні, друзі, всі, хто в цю хвилину тут. У Ігора сьогодні було би день народження. І він дуже любив своє день народження. І на день народження двері нашої хати завжди були відкриті для всіх. Бо він дуже любив людей. І він дуже радий сьогодні бачити вас. І він дуже любив, коли була сатисфакція його праці. Давайте скажемо йому браво. Браво! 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 Браво, Ігор! Його сьогодні немає з нами, і це історія кожної української родини. Це трагічний біль нашої культури, тому що нота, яка бриніла на найвищій своїй струні, вона була жорстоко обірвана. Але цей політ у вічності, політ у вічності через його пісні, у яких його душа, яка мотивує, яка дає силу, дає крила. Сьогодні мені дуже приємно, коли я відкриваю YouTube і я дивлюся, як п'ять років, сім років дітки, десять, двадцять, тридцять, всі співають його пісні. Ви помітили, який шал сьогодні і запит на пісні Ігоря Білозіра? Чому? Тому що там закладені ті цінності, які нам сьогодні дуже необхідні на шляху у нашій боротьбі і нашої з вами перемоги. Тому ми сьогодні вклоняємося пам'яті Ігора, ми вклоняємося його пісням, його праці, ми вклоняємося тому моменту, коли ми всі були разом. І дякуємо Богу за те, що ми кожен мали можливість бути разом з ним у той час, коли він був безмежно щасливий на землі. Слава Україні!
У цей